Що, у нас лінійка відео тепер буде по Geely MK. Значить, був поломаний повторювач поворотів на дзеркалі. Такий край зломаний, вони через один працюють. Коли зняв, виявилось, що тут от потріскане, та й сюди потрапляє влага, грязь, і от вони і накрились. Коротше, не став знімати, як я його знімав, це дзеркало. Мені здається, буде краще, якщо я покажу готовий результат. У нас є отаке дзеркало. Ми оцю частину, та, що ближче до дверей, вдавлюємо, щоб звільнилась ліва сторона. Там у нас видно оці усики. По контуру. Дивіться ще один момент одразу, коли будете тягнути, дивіться дуже обережно, бо дзеркала хрупкі і вони просто, ну, можуть лопнути у вас в руках. У нас є багато усиків, багато, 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 але вас цікавлять оці коротесенькі, широкі. Ось, бачите, як вони стоять? Через один, через один. Поганий фокус. Через один. Тобто нам треба обережно підковернути. Не знаю, викруткою, кліпсодьором, як я роблю. Залежно від комплектації, у вас може бути підігрів або його не може бути. Нас цікавлять два проводи, які стоять отут. От, все, бачите? Просто їх знімаємо. У нас звільняється дзеркало. Не потрібно нічого відкручувати. Ні знизу, ніде. Ні цей механізм, ні отам, вон, ніде. У нас ось один болтик. І у нас, зараз спробую показати, як так його побачити. У нас воно внизу. Блін, і не видно ж. Йолки-палки. Короче, у нас ось болтик другий. Ось. Він справа стоїть отут. От. Цей саморезик, він відповідає за кріплення дзеркала. Перший і другий. Ось він. І потім через, як би вам так показати. Мені вже, до речі, прийшов новий повторювач. Ось він. Але він прийшов, має невеличку різницю. Коротше, через оцей ось отвор у нас заходять проводи в салон. Полярність ви не перепутаєте, коричневий, червоний, і тут коричневий і червоний. До речі, як зняти коннектор з проводу?
Він ось отак. Трошки канцелярським ножом розковирюємо цю частину зажим, беремося обережно кусачками і здергуємо. І у вас коннектори в руках. Тепер ми можемо припаяти старі коннектори до нових проводів. Бо нові проводи, вони длінші і, ну, довші, і вони, ну, нормально, з запасом там. Тому там не треба нічого допаювати, докручувати. Просто припаяли коннектори старі, і буде вам щастя. Дивіться, що в мене вийшло. Зараз фокус працює трохи. Фокус. Тобто обережно вставив, пропаяв, обжав. Іначе завод. Ставимо на авто. Краще вже ж по одному, але подивимося, як у нас вийде. Щось там заважає, і я не можу зрозуміти, що. Хоча, може, то діставати проблематично, бо воно чіпляється за все. Дивимось, де ці проводи. Ага. Є. Так, це є. Тепер викрутка. Обережно, бо воно все пластмасове. Є. Тепер під'єднуємо. Тут у нас чорний проводок, але нічого страшного немає. З'єднуємо і усадочку одягаємо, щоб воно ніде не коротило. Тут та ж сама історія. І кладемо сюди. Тепер під'єднуємо. Полярність неважлива. Дуже обережно. Тобто не давимо в одному місці. Не давимо в одному місці, тобто беремо долонею і отак от шатаємо, крутимо. Бо якщо ви надавите в одному місці, візьметься на ізлом і все. Считай, що у вас є новий зеркальний елемент.
Не розумію, то воно так повинно бути. Оп. Наче є. Тепер перевіряємо, щоб працювало дзеркало. Так. Передивляємось, що все встало. Зараз покажу вам. От так от. Бачимо, да? Все стало на місця, везде зацепилось. Проводи нам не мішають. То, що ми руками його коригуємо, нічого страшного. Знімаємо плівку. Її треба було одразу, але нічого страшного. Ну, є те, що є. Бо затисло її трохи. І тепер знімати це проблема. І тепер дивимось. То, мабуть, не той ключ. Зараз беремо інший. Все красиво працює. Супер. У мене просто знятий термостат, і із-за цього, ну, датчик там температури, тому із-за цього спрацьовує вентилятор. Тому приходиться після вмикання запалювання доводиться знімати, поки не прийшов корпус, бо з ним произошла біда. А таке буває. Отвір раз, отвір два. І отам воно, де воно? В перегородці. Отам воно, отвор 3. Якщо видно. Отака ситуація буває.
Я не відзняв матеріал саме початок відео. В принципі, зрозумів, то, що потрібно знімати уже потім. Багато у мене роботи, реально багато, не все знімаю, але таке більш-менш цікаве для вас, я впевнений, що потрібно знімати. Щодо різновидів повторювачів, то проблема заключалась в тому, що в новому повторювачі проводи були довші, але без конекторів. Тому мені прийшлось знімати зі старого повторювача конектори папи, мами. Ну, тобто папи залишились на старому повторювачі, я їх зняв і припаяв до нового. Встановив, все запрацювало. Тут полярність потрібно дивитись, щоб воно все було чітко, бо не буде працювати. Це діоди, вони працюють тільки якщо полярність вірна. Тобто тут є різниця, як ви підключите. Ну що, обов'язково ставимо лайк, підписуємося на канал, читаємо опис до відео. Якщо у вас є якісь питання, можете задавати в коментарі. Я намагаюсь максимально швидко на них відповідати. Всім миру і удачі. Всім пока.